Євген Ісаєв – військовослужбовець на псевдо «Апостол», інструктор з тактичної медицини, учасник «Ігор Нескорених». У військо пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади брав участь у звільненні Слов'янська, Краматорська, Красного Лиману, в обороні населених пунктів Кримське та Трьохізбенка. Улітку дві тисячі чотирнадцятого у Зеленопіллі отримав поранення. Медикам довелося ампутувати стопу. Це саме він у січні дві тисячі двадцять першого разом з побратимами встановили прапор України на двадцятип'ятиметровій вежі перед окупованим Луганськом. За цей час Євген двічі повертався на службу та двічі брав участь в іграх нескорених, став срібним призером. Лютий дві тисячі двадцять другого року знову покликав Євгена взяти до рук зброю. Брав участь в обороні Київської області, і саме Євген Ісаєв – герой для тієї дівчинки, яку переносив на руках через зруйнований Ірпінський міст. А вона у відповідь повторювала «Люблю тебе, український солдате».
Мост в Ірпінь.
Це було п'яте березня, місто Ірпінь. От, е, русня прорвалася у місто, зав'язався бій. Основна наша група вже працювала в місті. Вони стримували ворога, вони його першим е, знайшли, що вони готуються до штурму, тобто формують штурмову колону е, з техніки і так далі, і прийняли там бій. В той час я і ще двоє моїх побратимів, е, ми працювали по іншому завданню віддалено, і коли ми вже почули від групи, що вони прийняли бій, ми зірвались швидко, якраз закінчили те завдання і прибули туди. На момент, коли ми прибули, ми взяли під оборону той міст, тому що там трошечки було погано все це налаштовано місцевими командирами. Ну, допомагали місцевому населенню евакуюватись, тому що вже тривав великий бій в Ірпіні, і ми евакуювали цивільне населення. І в тому числі прибігає одна з мам з дівчинкою. Я її просто беру на руки і починаю бігти, тому що вже русня потрошечки ближче почала підходити, якщо брати місто по лівому флангу. Зеленочки почали потрошки ближче приходити, і ми з нею просто біжимо, бо там міст вже був зруйнований, і було дуже, ну, небезпечно трошки переходити, бо можна було впасти банально в воду. Я цю дівчинку взяв на руки, біжу і, ну, кажу, що все буде добре, все окей, бо вже все палає, все димить. Вона дитина маленька, кричить, плаче. Вона просто вцепилась так в мене, і я ж, як я писав тоді, вона повторювала як мантру ті слова: «Я люблю тебе, українські солдати». Віддав мамі, і далі вони вже там по той бік, з бік Києва, вже були люди-волонтери, які своїм власним транспортом вивозили людей подалі в умовно безпечне місце. Всі цілі, все добре. Приїхавши на наше місце в той час дислокації, я сів і про це написав, бо це дійсно дуже розчулило, дуже вразило. І в такі моменти ти чудово усвідомлюєш, що навіть якщо в тебе немає сил вже, ти усвідомлюєш, задля чого і задля кого ти взагалі це робиш.
Я е, звільнився перед початком повномасштабної, став цивільною людиною. Все було класно, все було окей, я почав працювати на цивільній роботі, да? Почав там потрошки в Фейсбуці розписувати там цивільне життя, день перший, другий, третій, так далі, людям подобалось. Але минуле не забрати. Да? Я вісім років займався тим, що е, був то на сході, то десь у відрядженнях, то навчання, то навчав інших, то сам навчався, то змагання військові. Вот. І двадцять четвертого це просто тумблер цивільного на військового, так хлоп. І все, ти просто береш форму, береш рюкзак, береш зброю, отримуєш наказ, дзвінок від певної військової особи, від якої я вже зрозумів, що якщо вона дзвонить, значить <laughs> це вже не жарт. А потім алгоритм в нас з хлопцями був випрацьований, місце зустрічі, що беремо і так далі. В нас все було закладено. Якраз двадцять третього числа того року це все було показано на відео.
Ми всі готові, в нас у всіх є своє спорядження, в нас у всіх є оснащення, є набої, тому ми готові стати на захист своєї землі знову.
Тобто мій рюкзак, там сухпай і все, що було складено. Ми встали, посідали хто в машини, хто там трамваєм добирався на війноньку. От, зібрались в одному місці, обговорили план дій, хто поїхав в адміністрацію для координації дій, хто пакував аптечки. І так далі вже працювали. А двадцять четвертого ввечері я вже їхав в бусику в частину. Якщо для більшості суспільства війна почалась лише рік, як вона йде, то для нас, хто став на захист в чотирнадцятому, п'ятнадцятому або трошки пізніше в тих роках, ну, це було відомо. Росія всі ці вісім років вкидувала туди е, гроші, людей, колосальні зусилля. Тому ми все чудово розуміли, що вона не буде відпускати так Україну від себе, і рано чи пізно вони підуть так собі ва-банк. Хтось зрозумів, хтось вже знов устав від війни, тому це особисто для мене нічого не помінялося. Єдине, що помінялося, що можна тепер е, легально колупашити русню з усього. Нам нарешті дали свободу дій. От, в нас є озброєння, яке нам надають партнери, дякую їм за це. І в нас просто є одна команда, яка поступила двадцять четвертого лютого, яка досі не знімається. Це знищувати живу силу та техніку ворога.
Русский мир, блядь, во всей красе.
Я не можу вам досконало розповісти, що саме я робив в Києві та мій, та мій підрозділ. Основне це був захист міста Києва та оточуючих населених пунктів. Ну і знову ж таки той наказ – це знищення ворога та живої сили. Виконували, виконували задачу хорошо, в нас жодних втрат немає, жодних поранених, жодних, на щастя, двохсотих в нашому підрозділу. Наша робота давала змогу адекватно працювати тим підрозділам, які сидять в окопах і знаходяться там.
Інтенсивність наступу на київських ділянках в перші дні вона була доволі таки висока, вона була е, масована, тому що русня, вона як за шаблонами совєтськими намагалася заходити великими колонами в Київ, в Бровари і так далі, і де ці колони нищили наші люди, наші військовослужбовці різних структур, чи то Національна гвардія, навіть строковики, чи то Збройні сили, чи то різні спецгрупи. І так само її знищили наші байрактари і наша артилерія. Дуже давня історія про позивний, історія ще чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, коли ми евакуювали пораненого з хлопцями. І один з поранених почав трошечки відходити, а не можна, щоб він втрачав свідомість. Тобто я, я з ним розмовляв, я його там підбадрював, він почав трошечки бредити, апостол, апостол, кажу, да-да, говорю, братан, апостол, все окей, все нормально, зараз доїдемо, все гуд. І воно так прижилось, і вже скільки років воно так і є. Мене дуже, скажу так, некрасиво вкурвлює, коли різні тікток-експерти, політикани і так далі розказують, що ми воюємо з наркоманами і так далі. Ну окей, а що ж ми тоді за Збройні сили, якщо ми воюємо всі з наркоманами? Чому ж ми не можемо тоді виграти? Чому ви обезцінюєте нашу взагалі роль в цій війні повномасштабній? Чому? Ми воюємо з регулярною армією, ми воюємо з регулярними підрозділами. Звичайно, там є відсоток мобілізованих, є відсоток наркоманів і так далі. Це є в будь-якому колективі, це є в будь-якій структурі, там в Зе Ес У навіть є свої люди. Тому що армія – це зріз суспільства, чи то російського, чи то українського. Але ми воюємо з регулярною армією, ми воюємо з професіоналами свого діла. Я особисто полонених не брав, але з полоненими спілкувалися. Взагалі їх існування в цьому світі – це вже великий такий крінж. Я не вважаю їх адекватними людьми, тому що вони всі є зомбовані з пропагандою, вони дійсно вірять, що тут нацисти. Якщо брати е, тенденцію з першими полоненими, да, то ми всі розповідали, що тут вони вірили, що тут немає збройних сил, що воюють лише нацисти, що Збройні сили взагалі прийдуть на їх бік і самі захоплять владу і так далі. Але як в подальшому, да, там проходить місяць, два, три, чотири, дивлячись там різні сфери, да, там соціальну сферу, там через їх телеграм-канали, їх новини і так далі, то усвідомлюєш, що там не тільки у військових їх проблема, проблема взагалі в їх нації. Що в нація русні, вони, вони не можуть нормально, адекватно жити, коли хтось живе краще за них. Нащо їм у собі, собі в країні робити щось краще, якщо вниз гівно, то потрібно, щоб всіх було гівно. Тоді все буде типу окей. От тому вони і тут. Це все було, просто хтось його або не бачив, або не хотів бачити. Це було в Грузії, це так само це було перша, друга чеченська кампанії. Це все завжди було. Це так само і було за часів ну, АТО, ООС. Найбільшою втратою виявилася загибель моїх хлопців в чотирнадцятому році в Донецькому аеропорту.
Коли в один день ми, ми втратили одразу сімох за один постріл. Це влучання в Б Т Р з танку, і всі семеро наших загинуло, на жаль. Перемога буде. Буде неодмінно, можливо, в цьому році. Ми підняли наш прапор, наш стяг. Е, якщо придивитися, отам знаходиться Луганськ, а вже позаду мене знаходиться Сепар'йо. Тому борітеся і поборете. Нехай Господь допомагає. Слава Україні! Був прапор на одній із вишок, яка знаходилась в населеному пункті, який безпосередньо на лінії розмежування тоді був. Він вже трошечки був пошарпаний вітром, дощем і так далі. Ми його зняли. Наша Таня Власюк нам прислала дуже класний такий великий стяг. І ми його вирішили вцепити, але чуть-чуть поближче. От, нормально так поближче. Ми знайшли адекватне місце, де є вежа, і де він чудово якраз їм очі мозолів. Під'їхали туди, оглянули місцевість, пройшли декілька разів, а потім під прикриттям хлопців полізли і встановили прапор, зняли відосик, виставили в Фейсбук, сказали цьомки-бомки, ми тут, і все, і полізли назад швидко. Моя мотивація була єдина: якесь ряжене попудало в моїй країні вдягає інший стяг. Щодо емоцій на лінії вогню, тут, тут все досить індивідуально. Все залежить від людини. Якщо людина з досвідом, якщо вона навчена, якщо вона вміє себе контролювати, да, мати холодний розсудок, гаряче серце, то все окей. Але є люди, які ніколи не воювали, які навіть не готувались до цього чомусь, хоча в нас, я ж кажу, вісім років йшла, і в них можуть бути переважно емоції. І емоції там трошечки треба відключати, бо вони можуть зіграти з тобою дуже-дуже погану річ. Ти можеш завдяки піддатись своїм емоціям, почати щось робити. Наприклад, там, умовно, ситуація, є поранений, який знаходиться на лінії вогню, і ти інстинктивно, піддаючись емоціям, ідеш його забирати, бо то ж твій побратим і так далі. Ти виходиш з окопу і тебе ранить.
На своїй землі вистоїмо!
Через єдність українців іменно вдалося взяти Київ. Я особисто бачив своїми очами, коли просто цивільні люди стоять і годинами риють окопи в Києві. Тобто вибудовують, звичайно, там палісадник, да, холмик невеличкий, а там вже хлоп, там взводний опорний пункт вже просто за день. Взагалі люди завжди, народ України вірив в Збройні Сили України, якщо вірити екзитполам, там всяким рейтингам і так далі. Але на початок повномасштабного вторгнення З С У отримала стовідсотковий рейтинг. І люди, ну, цьому сприяли, люди допомагали хто чим. Тому от саме наша єдність, що ми всі разом стали, як один щит, а З С У меч, а ми трошечки карали.
Я скажу так, в моєму оточенні були друзі з дитинства, які зараз на тому боці, зі зброєю в руках. Цих людей не змінити. Навіть якщо йому в, в огород впаде снаряд, він буде казати, що це Україна прилетів. Ну, цим же людям нічого не поясниш. Це треба запровадити таку процедуру, як паспорт не громадянина, або взагалі депортувати з країни. Нащо нам такі люди, я не знаю. Такі люди в свій час якраз таки наробили тих помилок, да, попродавали свої там голоси або ще щось за гречку, а зараз ми, це все наше покоління, да, ми відстаємо це і розплачуємося. Відношення до таких чоловіків, які хочуть відкосити, вони е, зараз, от останній там час, вони взяли дуже, кла- дуже класну собі мульку, е, таке собі оправдання: я сплачую податки. Я працюю, я сплачую податки, з цих податків вам виплачується грошове забезпечення і так далі. По-перше, військові також сплачують податки. Так? Е, є в нас хлопці, які там з інвалідністю, і вони е, служать досі, да, там, вони сплачують ще й з пенсійних, з пенсії свої податки, тобто двічі. Тобто, ну, є військові, є бізнесмени, які пішли, і вони все одно там сплачують податки, дехто звільнений, дехто ні. Вот. І ну, це просто відмазка. Треба брати, іти захищати свою землю, свою країну. Звичайно, що не всім. Чому? Тому що повинен працювати тил. Але одна справа, коли працює лікар тут, і про це каже, да, що ну, як він піде, якщо він фахівець своєї справи, якщо він піде звідси, тут будуть хворіти і вмирати люди. Да? А якщо це каже е, чувак, який там працює охоронником, там, ну що ти корисного робиш для армії? Ну нічого, да, ну ти працюєш, окей, ти працюєш для себе. Але ну, якщо е, ніхто не буде там, то не буде де тобі де працювати, і, можливо, і тебе навіть не буде. Треба трошечки про це думати. А ми, ми, ми закінчуємось, ми помираємо. Ми, ті, хто пішли двадцять четвертого знову, вісімдесят відсотків це були ветерани чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. І ми маємо, ну, свойство просто закінчуватись. Ми вмираємо, ми отримуємо знов поранення, але фронт треба тримати. Вона буде, ну, сто відсотків затяжною. В нас є досить великий шмат землі, який треба відвоювати, на яких треба, щоб наші ес бе у, там, поліція та всі інші відповідні служби провели стабілізаційні заходи, щоб провели фільтраційні заходи. Тому так, вона буде затяжною. Фраза «Герої не вмирають», вона більш така сакральна фраза. От, і вона має місце бути. А як не забути? Це дуже просто. Нормально будувати свою країну, пам'ятаючи цих хлопців, це встановлення меморіальних дошок, встановлення пам'ятників і так далі. От у нас в Вінниці мені дуже подобається пам'ятник, де телевізор, і де хлопців крутили, тому що він живий по-своєму. Да? Тобто, ну, коли ти просто бачиш меморіал, типу, ну, окей. А ти бачиш е- лиця хлопців, там коротенька історія, як загинув, де загинув і так далі.
Тому просто пам'ятати про них і будувати нормальну країну. По-перше, я її бачу мілітарною. Це найголовніше для мене. Це адекватний закон про зброю для цивільного населення. Тому що е, навіть київські часи показали, що якраз таки цивільне населення стало, ну, тим щитом. Що йдеш собі по Києву, йде дівчинка з сумочкою, а в неї тут калаш за спиною. Ну, це нормально, це адекватно, просто дайте нам адекватний закон про зброю. А вже потім, це най- найголовніше, найперше, це мілітарна держава. А вже потім, вже потім ми будемо вирішувати питання іншого характеру. Відбудови, питання корупції і так далі. Прозорості. Я поїду в Крим, я ніколи там не був. Да. Я ніколи там не був, тому я поїду туди. Да. Да. Я поїду туди, сяду на, на берегу, зроблю шашличок і буду сидіти і пити віскарик і дивитись на закат.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.